Так буде смачніше, без кісточок. Вітаю! Коли на вулиці спека і не хочеться вмикати духовку, готую самий простий торт без випікання. Це легко, швидко і просто. А саме головне – смачно. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку мені знадобиться желатин. Насипаю в миску десь 20 грамів. І заливаю водичкою холодною. Перемішую і залишаю, нехай набухає в стороні. Тепер беру миску і до миски додаю сметану. Сметани у мене 500 грамів. Брала її жирністю 20%. Додаю цукор, це за смаком. Я дам 3 столові ложки. Ванільний цукор. Перемішаю. Відставлю сметану поки що в сторону. Тепер підготую інші інгредієнти. У мене такі лежали вже переспілі банани. Знімаю шкірку і нарізаю кому яким зручним варіантом. Я буду нарізати такими півкільцями. І банан додаю до сметани. Перемішаю обережно. Як ви помітили, ніяких міксерів, шміксерів, блендерів не потрібно. Перемішав все в форму і готово. Так, відставляю. Беру один апельсин, я його помила. І на маленьку терку натру цедру апельсину, тільки жовту частину. Сюди ж до сметани. Можна замінити апельсин на лимон, буде більш така кислинка, або ж ківі, кого що є. Можна додавати будь-які фрукти, навіть шматочки кавуна, яблука, малину, ожину, будь-що.
І тепер цей апельсин обрізаю від шкірки, очищаю. Шкірка нам не знадобиться. І тепер апельсин буду нарізати невеличким кубиком. Апельсин додаю до сметани. І сюди ж до сметани додаю одну пачку 240 грамів крекер із маком. Чи, як кажуть, хрустики на їх. Перемішую, відставлю знову в сторону. Желатин набух і маленькими імпульсами розігріваю в мікрохвильовці. Саме головне не закип'ятити. І додаю ж сюди до сметани. Все гарненько перемішую, поєдную. Куштуйте на цукор, я ще додам столову ложку. Відставлю в сторону. Тепер наріжу тоненькими слайсами, такими кружальцями один апельсин. Відразу ж в шкірці. Жопки не буду використовувати. Кісточки виймаю. Так буде смачніше, без кісточок. Тепер беру миску, всередині застелила харчовою плівкою і викладаю ці слайси апельсину. І сюди ж відправляю сметанну масу. Розрівнюю і зверху в контакт накриваю харчовою плівкою.
І тепер ставлю в холодильник на 1-2 години до застигання. Ось минуло у мене 1,5 години. Відкриваю, дивлюся, що таке вже захололо. Знімаю плівку, як пахне. Накриваю тарілкою і потрібно це все перевернути. Погляньте, яка краса. Ну що ж, розріжемо. Погляньте, яка смакота. Клас. Як це смачно, вам не передати. Смачного!